Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. 5 грудня відбулася зустріч керівництва обласної ради та обласної державної адміністрації з новообраними народними депутатами України від Прикарпаття. Учасники зустрічі підписали декларацію про співпрацю. 5 грудня відбулася зустріч голови Івано-Франківської обласної ради Василя Скрипничука, голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка з новообраними народними депутатами від Прикарпаття та головами районних рад області. Загалом у Верховній Раді України є 16 парламентарів, уродженців або вихідців з нашої області. Щоправда, частина з них уже давно стали столичними мешканцями. Тож на зустріч прибули 7 народних обранців, які вперше отримали омріяну роботу у парламенті. Разом з обласним керівництвом вони вирішили підписати декларацію про співпрацю.
Ініціативу десь проявили як самі депутати, так і обласна, так і керівництво обласної ради з тим, щоб ми перед тим, як народні депутати розпочнуть свою роботу у нашому парламенті, ну, м'яко кажучи, щоб ми могли десь висловити їм свої побажання плідної праці, можливо, якісь намітити елементи чи варіанти співпраці.
Для мене ніколи не існувало кольорів партії, для мене існувала справа. Кольори партії то таке. А справа, справа і ще раз справа. Я буду дуже вдячний, якщо буде така співпраця, а всі проблемні питання, що стосуються і бюджету, і що стосується розвитку територій, ми вам випишемо в найближчий час і кожному депутату дамо як список проблемних питань, які потрібно вирішувати у Верховній Раді і вирішувати в уряді. Тим більше, що новосформований уряд теж буде зацікавлений у співпраці з депутатським корпусом, з вами усіма. І я думаю, що така робота піде тільки на користь нашої держави, а оскільки я отримав був декларацію до цієї зустрічі, то хочу сказати, що я прийшов уже з підписаною декларацією, з чим вас і вас, і вас вітаю.
Як зазначено в декларації, яку підписанти назвали протоколом добрих намірів. Враховуючи взаємну зацікавленість у подальшому поглибленні та розширенні співпраці в соціально-економічній, культурній сферах, питаннях розвитку територіальних громад та реформування місцевого самоврядування, керуючись принципами підвищення ефективності вирішення завдань місцевого значення, забезпечуючи спільні інтереси територіальних громад, сторони домовилися об'єднати зусилля, задля вирішення питань соціально-економічного та культурного розвитку Івано-Франківської області у різних напрямах.
Хотів би навзаєм, очевидно, від себе, можливо, я думаю, що інший депутат Верховної Ради так само висловить таку точку зору, навзаєм відчути і дуже хорошу співпрацю по тому, щоб нам забезпечити відповідні умови для виконання своїх депутатських повноважень. Це, очевидно, стосується як і депутатів-мажоритарників, які є на конкретному окрузі, вони повинні отримати якісь нормальні умови для того, щоб громадяни працювати, приймати, з ними працювати і тому подібне. Так, і, очевидно, і депутатів, які обрані по партійних списках, очевидно, вони так само будуть, напевно, закріплені за якимись територіями, так само створити їм належні умови для співпраці. Лише в такій співпраці, коли і депутатський корпус на рівні Верховної Ради буде робити все можливе, щоб лобіювати інтереси Прикарпаття. Мені це дуже імпонує. Польща понад усе, Україна понад усе, Прикарпаття понад усе. От. І з свого боку, щоб депутати мали належні умови для такої співпраці.
Як ви знаєте, що опозиція внесла законопроект, один з тих законопроектів, які внесені з більшості, про відкликання народного депутата. Через рік зберемося і побачимо, хто як працював. І тоді будемо мати повне право. Я думаю, треба підписатись нам під одним пунктом, де буде написано, що ми зобов'язуємося, депутати від Галичини, ну, чи від Прикарпаття, підтримати той законопроект, в якому громада або там, де був одномандатний або багатомандатний округ, має право відкликати народного депутата, якщо він не буде працювати на благо Прикарпаття, а також нашої держави. От. Зокрема, підписуємо цю декларацію, декларуємо те, що ми готові працювати.
Ігор, а де ти пішов?
Деякі депутати, які не відкликнули сьогодні на наше запрошення або не взяли трубку, от, це такий перший дзвіночок, тому що ті, в кого є поважна причина, вони повідомили, а ті, хто не віддзвонився, значить, це є перший сигнал, як вони будуть працювати.
Ну то біжи, бо ці зараз розбігаються. Давай.
Тому я кажу, через рік ми зустрінемося і побачимо, хто як буде працювати. Дамо належну оцінку і навіть серед депутатів дамо йому оцінку і звернемося до мешканців краю для того, щоб у нас не було серед депутатів тих, які просто пішли за мандатом, а не заради того, щоб працювати на нашу громаду.
Декларацію про співпрацю підписали голова обласної ради Василь Скрипничук, голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, заступник голови консультативної ради з питань місцевого самоврядування, голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів та 7 присутніх на зустрічі народних депутатів. За словами голови облради, цей документ є відкритим для підписання іншими народними обранцями. 6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил. Привітати працівників Калусько-Рожнятівського об'єднаного районного військового комісаріату прийшли цього дня представники влади міста та району.
Свято з'явилося завдяки відповідній постанові Верховної Ради, якою в 1993 році була відзначена річниця ухвалення закону про Збройні сили України. Формально українська армія була заснована в 1991 році. Отже, комісаріат, який знаходиться у нашому місті, обслуговує не лише Калуський, але й Рожнятівський райони. Привітати працівників військкомату прийшли секретар міської ради Олександр Челядин, заступник голови районної ради Михайло Срібняк та заступник голови райдержадміністрації Федір Вовк.
Я в своєму лиці від імені колективу дякую районній раді, районній адміністрації, міській раді за ту допомогу, яку ви нам надаєте військовому комісаріату в будь-яких питаннях, по чому ми звертаємось. У вас чувствуємо підтримку, пораду, допомогу. Вас завіряємо, що колектив військового комісаріату у виконанні своїх завдань вас не підведе. Ми займаємося обліково-мобілізаційною роботою, призивом на строкову військову службу, заходами територіальної оборони.
Гості прийшли не з порожніми руками і від імені міського голови і депутатського корпусу за сумлінну працю із нагоди Дня Збройних сил були нагороджені грамотами працівники установи, а військовий комісар Володимир Шаховець від імені міського голови отримав у подарунок іменну зброю. Нагородами від районної влади стали грамоти, премії і комп'ютер.
Звичайно, коли йде питання про відзначення Дня армії, то кожен згадує свої дні перебування там, і кожен з нас тут сидячих теж про те пригадує, хоча це була інша армія, але генетично ми завжди були одними і тими ж, тому що дух українства і українського солдатства завжди вітав у нас, і тому завжди наші українські солдати були добросовісними, тому завжди сміялися, що ми ніби кар'єристи, пам'ятаєте, там оті словечка такі не зовсім цензурні відносно лички, так, і хохла.
На жаль, цьогоріч День Збройних сил не став вихідним, як було традиційно, але втішною новиною, безперечно, є те, що з нового року військовим обіцяють збільшити посадовий оклад на 35% та додатково оплачувати ранги і звання.
Щорічно 5 грудня своє професійне свято відзначають працівники статистики. Люди, які спілкуються мовою цифр і ними характеризують усі сторони життя. Колектив управління статистики у місті Калуші, підбиваючи підсумки соціально-економічного розвитку міста за поточний рік, упевнено стверджує, що за всіма показниками Калуш посідає одні з перших позицій в області.
Колектив управління статистики у місті Калуші забезпечує об'єктивний аналіз, прогнозування, широку гласність результатів соціально-економічного розвитку нашого краю. Працівники добре справляються зі своїми обов'язками, демонструючи високий фаховий рівень, компетентність, ініціативність та відданість справ, підтримуючи високий авторитет і довіру до державної статистики.
Прикладом цього є цьогорічне відзначення колективу почесною грамотою обласного управління статистики та присвоєння працівникам статистики, що в місті Калуші, другого призового місця.
Вчора відбулося наше професійне свято. Урочистості відбувалися в головному управлінні статистики, де було відзначено високий рівень працівників управління статистики у місті Калуші. Ми здобули призове місце, друге, за якістю роботи. Тепер кілька слів про наш рідний Калуш, як він працює, як він живе і на яких ми місцях. По промисловості. Промисловими підприємствами міста Калуша за січень-жовтень 2012 року реалізовано продукції товарів, послуг у відпускних цінах без ПДВ та акцизу на 5,9 мільярда гривень проти 4,8 мільярда гривень за січень-жовтень 2011 року. Підприємствами міста забезпечено 30,8% загальнообласного обсягу реалізованої промислової продукції. Обсяги реалізованої промислової продукції на одну особу населення міста становив 87,3 тисячі гривень, що є найвищим показником серед міст обласного значення та районів області. За січень-вересень 2012 року у розвиток економіки міста Калуша вкладено 223,9 мільйона гривень капітальних інвестицій, з них 99,2% у матеріальні активи, 0,8% у нематеріальні активи. У розрахунку на одну особу освоєно 3300 гривень інвестицій, що відповідає четвертому місцю серед міст та районів області.
Підбиваючи підсумки соціально-економічного розвитку Калуша, то тут слід відзначити те, що за обсягами прямих іноземних інвестицій наше місто посідає перше серед міст та районів області.
Станом на 1 жовтня 2012 року в економіка міста Калуша іноземними інвесторами 16 країн світу вкладено 272,8 мільйона доларів США прямих іноземних інвестицій акціонерного капіталу, що становило 41,5% загальнообласного показника. За обсягами прямих іноземних інвестицій місто Калуш посідає першість серед міст та районів області. Обсяги експорту товарів суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності міста Калуша за 9 місяців поточного року склали 437,7 мільйонів доларів США, імпорту 548,4 мільйонів доларів США, що зросли відповідно на 13,4% та 20% до 9 місяців 2011 року.
Щодо заробітної плати, то, за словами головного статиста Калуша, порівняно з відповідним періодом минулого року вона збільшилась більш як на 18%. Заборгована ж заробітна плата найманим працівникам підприємств, організацій за 10 місяців цього року становить 390 тисяч гривень. Майже уся сума боргу, а це 93%, утворена на економічно активних підприємствах. Щодо демографічної ситуації, то і тут підвели підсумки працівники статистики.
Чисельність наявного населення міста станом на 1 жовтня 2012 року становила 67 645 осіб. Упродовж січня-вересня поточного року кількість населення збільшилась на 83 особи. Такі зміни відбулись за рахунок як природнього на 32 особи, так і міграційного на 51 особу. У січні-вересні поточного року зареєстровано 540 народжених та 508 померлих. За відповідний період минулого року 527 та 480. До міста прибуло 670 осіб, вибуло 620.
Зараз Державна служба статистики України працює над п'ятою програмою «Стратегії розвитку державної статистики на період до 2017 року», мета якої полягає у створенні передумов для подальшого розвитку системи державної статистики та більш повного задоволення інформаційних потреб суспільства у високоякісній статистичній інформації.
1 грудня, як і годиться, в Україну прийшла справжня зима. Наскільки готовими до її зустрічі виявилися працівники комунального підприємства «Калуш-Автодор». Які заходи були проведені задовго до настання холодів, дізнавалися наші кореспонденти.
В цьому році зима вчасно дала про себе знати. Вже у перші дні грудня значно похолодало, а згодом випав сніг. Як і до будь-яких життєвих труднощів, так і погодних капризів потрібно бути завжди готовим. В комунальному підприємстві «Калуш-Автодор» до зими готувалися заздалегідь.
Червень, липень, серпень йшла заготовка сипучих матеріалів, а саме солі та піску. На 1 жовтня нами було запас зроблений по протиожеледних сумішах 720 тонн. Значить, техніка, яка працює, так як і працювала всі зими, у нас піскорозкидач, грейдер, 4 трактори з відвалами, навантажувач. І якщо приходиться, ми маємо ще такий маленький Т-40 трактор з відвалом переднім, це у випадку великих снігопадів для тротуарів. Значить, при от таких як То цих 3 дні зараз при великих снігопадах та ожеледиці працює на лінії, а особливо на розчищенні доріг, 59 чоловік. Тобто прибиральники доріг та тротуарів. Значить, в нашу роботу входить посипка тротуарів і вироблення профілю дороги, тобто вночі проходять механізми, які згортають оці снігозамети, що були, ну, і цей сніг з льодом. А зранку люди проходять з лопатами, відбивають від бордюри оцей лід намерзлий сніг, кидають на обочину, тобто роблять профіль дороги, щоб нормально було дорога видно.
Саме взимку у працівників комунальної сфери настає гаряча пора. Нині по місту можна побачити дорожників, які прочищають дороги, а також техніку, піскорозкидачі для боротьби із зимовою слизькістю. За словами директора комунального підприємства «Калуш-Автодор» Миколи Барченка, піщано-сольова суміш, якою посипають дороги, є досить дорогою.
А щоб запастись самою сіллю, ну, зараз, скажімо так, дуже задороге задоволення. Тона солі на сьогоднішній день коштує 975 гривень. Щоб посипати центральні вулиці міста, всі, ми маємо на увазі так, щоб от випав сніг, там почалася ожеледиця, щоб очистити до асфальту вулиці, нам потрібно за один прохід зробити 12,5 тонн солі.
Зараз комунальники працюють, забезпечуючи місту нормальний і безаварійний рух машин. Техніка, яка знаходиться в комунальному підприємстві «Калуш-Автодор», відремонтована, в даний момент працює злагоджено. Паливно-мастильні матеріали також в наявності. Піщано-соляна суміш теж є. Та чи вистачить її, все залежить від зими, якою вона буде, покаже час.
Нещодавно світова громадськість відзначила День боротьби зі СНІДом. Нині у світі від СНІДу помирає менше людей, ніж в попередні роки, а в Україні навпаки. В нашій державі смертність від цієї епідемії зросла на 70%, зазначає виконавчий директор Міжнародного альянсу з ВІЛ-СНІДу в Україні Андрій Хлепніков. Яка ситуація із хворобою в Калуші і районі та які шляхи підвищення ефективності боротьби з нею, йшлося на засіданні міськрайонної ради з питань протидії ВІЛ-СНІДу і туберкульозу.
Така загрозлива тенденція в нашій країні пов'язана з браком фінансування з державного бюджету. Вже не перший рік поспіль загальнонаціональну програму зі СНІДу фінансують менш ніж на 50%. Ризик померти від СНІДу у ВІЛ-інфікованих українців вищий, ніж у найбільш уражених епідемією регіонах Африки, переконаний Андрій Клепніков.
За даними ООН, поширення епідемії СНІДу у світі в цілому сповільнилося. За останні 5 років кількість виявлених випадків зараження ВІЛ-СНІДом скоротилася на 20%.
Натомість в Україні серед країн Східної Європи і Центральної Азії ступень поширеності ВІЛ-СНІДу найвищий. Серед дорослого населення він становить 1,1%. Щодня в Україні реєструється 48 випадків захворювання ВІЛ-інфекцією. Також в Україні зростає кількість ВІЛ-інфікованих жінок. За оцінками експертів, до 2014 року загальна кількість ВІЛ-інфікованих громадян України становитиме від 479 до 820 тисяч.
Звичайно, у рамках загальнонаціональної програми змушені працювати і калуські спеціалісти.
З 2000 року, відколи вперше в Калуші було виявлено першу людину, якої поставили ВІЛ-інфекцію, на даний час вже знаходиться 109 осіб з ВІЛ-інфікуванням. Із них 81 чоловік, 28 жінок, 86 жителів міста і 23 села. Дорослих 104 і дітей до 18 років 5. Померло за цей час 26 осіб і 3 випадки у 2012 році. Взято нових людей на облік у 2012 році 9 осіб, причому тільки за листопад місяць ми вже маємо 3 позитивні випадки. І от вчора четвертий підтверджений.
Оскільки у багатьох ВІЛ-інфікованих виявляють і туберкульоз, то обговорювалась і ця епідемія. Медики скаржилися, що проблематично викликати таких хворих, які перебувають на диспансерному обліку. Доводиться їхати додому, щоб зробити необхідні обстеження. Дехто переїжджає з Калуша, виїжджає на роботу за кордон. Дехто оминає медичні установи міста і звертається відразу до обласного центру СНІДу. Отже, туберкульозу приділяється більше уваги, оскільки повітряно-крапельний шлях передачі пришвидшує його поширення.
Захворюваність на туберкульоз, я можу говорити про підсумки 9 місяців, в нашому районі виросла. В абсолютних числах не дуже багато, це на 13 випадків, але в показниках розрахунку на 100 тисяч населення становить 56,2 проти 48,2 за відповідний період минулого року. Тобто в порівнянні із 9 місяцями 2011 року захворюваність всіма формами туберкульозу виросла. Виросла захворюваність і на деструктивні форми, це особливо небезпечної форми туберкульозу. На один випадок в абсолютних числах, але цей показник вищий від середньообласного.
В цьому році кількість хворих по Україні зросла. Від туберкульозу ніхто не застрахований, і його поширення серед різних верств населення засвідчує факт, що цьогоріч у районі серед хворих виявлено медсестру, працівника хлібокомбінату і будинку культури. Хоча переважна частина хворих належить до специфічного контингенту – це наркомани і колишні ув'язнені, які інколи категорично відмовляються від обстеження. Заразитися туберкульозом ризикують особи зі зниженим імунітетом. Ця хвороба разом з ВІЛ-інфекцією потенціюють дію одне одного. Мовилось, що у медичних установах немає списків колишніх ув'язнених, які потребують обстеження після перебування у місцях позбавлення волі. Також йшлося про необхідність обладнання майданчиків для збору мокроти.
Голова комітету Товариства Червоного Хреста Зінаїда Хемич розповіла, що у деяких областях з високим показником хворих з паличкою Коха для заохочення обстежитися роздають продуктові набори незахищеним верствам населення. Наразі в нашому місті, щоб отримати гуманітарну допомогу, необхідно обстежитися. Рівень інфікування туберкульозом зріс серед дітей і підлітків. Це часто спричинене відмовою батьків від вакцинації та проб МАНТУ. Наступного року планують здійснювати вакцинацію не у навчальних закладах, а у дитячій поліклініці. Хоча для цього у приміщенні необхідний ремонт або додаткова площа. Гірша ситуація у сільських школах. Не в кожній є медичний кабінет, а якщо є, то обладнаний неналежним чином. Ще однією проблемою є відсутність закладів, які б готували соціальних працівників для спілкування з наркозалежними та алкозалежними. Відсутність досвіду та плинність кадрів ускладнює проблему. Був випадок, коли у ВІЛ-інфікованій сім'ї батьки не дозволяли приймати ліки ВІЛ-інфікованій дитині.
Маючи там купу інших захворювань, в тому числі і ВІЛ, ну, він просто вважає за непотрібне лікуватися, оскільки це не дасть абсолютно результату ані йому, ані його дитині. І скільки коштує зусиль і розмов, щоб переконати, щоб він поїхав і отримав ту антиретровірусну терапію, ну, повірте, це титанічні зусилля. Що стосується споживачів ін'єкційних наркотиків, коли ти йому щось пропонуєш, ну, давай ти отримаєш там презерватив, тому що він тобі буде потрібен, чи ти там отримаєш серветку і шприц, то повірте, людина тобі відверто в очі каже, в мене є нагальна потреба зараз мати дозу, а не чистий шприц.
Законом передбачене надання одноразових матеріальних допомог хворим на туберкульоз та ВІЛ, але цьогоріч такі не надавалися. Отже, у боротьбі зі СНІДом і туберкульозом самі медики безсилі. Необхідна допомога соціальних служб, волонтерів та громадських організацій.
А зараз до вашої уваги інформація управління з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради. Порушення правил безпечного користування газом призводить до нещасних випадків. Найбільша їх кількість трапляється під час користування несправними газовими плитами, колонками і димоходами. В цьому році в Калуші, на щастя, нещасних випадків не зафіксовано. Однак траплялися випадки самовільних врізок деякими мешканцями квартир, що створювало підвищену небезпеку для житлових будинків і призводило до відключення від газопостачання на декілька днів окремих будинків. По області, на жаль, не обійшлося без нещасних випадків. Троє громадян загинуло, 16 шпиталізовано через отруєння чадним газом. 22 листопада в селі Черніїв Тисменицького району загорівся газ на фланці газової труби, що розташована на фасадній стіні фельдшерсько-акушерського пункту. Пожежею завдано збитків на суму 6,5 тисяч гривень. 25 листопада з ознаками отруєння чадним газом до обласної клінічної лікарні потрапили 4 мешканці Івано-Франківська.
А тому необхідно пам'ятати: користуватися газовими приладами за відсутності тяги суворо забороняється. Перед вмиканням газових приладів обов'язково перевірити тягу. Категорично забороняється перенесення та самостійний ремонт газового обладнання у приміщеннях. Не залишайте без нагляду газові прилади увімкненими навіть на короткий час. Не перекривайте частково чи повністю димові та вентиляційні канали, не змінюйте їхньої конструкції. Не допускайте до користування газовими приладами дітей та осіб, які не пройшли інструктаж. Відчувши запах газу, перекрийте кран газопроводу, не вмикайте і не вимикайте світло, електроприлади. В усіх випадках негайно телефонуйте на номер 104. Будьте завжди уважні під час користування газом, в цьому запорука вашої безпеки. Це була інформація управління з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради. А я на завершення нашого випуску хочу привітати з Днем Ангела усіх Катерин. Отож, щастя і здоров'я сьогоднішнім іменинцям, а також усім нашим глядачам. Я вам дякую за увагу і бажаю вдало провести вихідні дні. На все добре.